Що буде, якщо схрестити i дев'ять та ультрабук? Геймерський ноут під прикриттям. Відносно портативний, легший за замінників ПК та не за всі гроші світу, а майже за всі. Сьогодні у нас у відео буде купа нових цікавих та заплутаних назв, тож давайте розбиратися разом. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а це огляд Acer Predator Triton Neo шістнадцять. І так, не забудьте додивитись це відео до кінця, бо там вас чекатиме розіграш. Корпус зроблений з анодованого алюмінію та зі сріблястого пластика, що виглядає як анодований алюміній. Так, дно ноутбука та безель навколо екрана пластикові, але враховуючи, скільки заліза напхано всередині, воно й не дивно. Якби весь корпус був з металу, то ми б ніяк не влізли в два кілограми ваги. В закритому стані геймерськість цього ноутбука видає лише скромне лого Predator, що розмістилось ближче до верхньої грані кришки. В будь-якому разі, тримаючи його в руках, ви відчуєте збитість, це ні в якому разі не дитяча іграшка. Як тільки ви відкриєте ноутбук, вас зустріне R G B клавіатура та екран. Екран тут просто фантастичний, три і два ка I P S зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять, що потроху повертається в моду, бо більше вертикального простору — це завжди приємно. Ви без скролу бачите пару додаткових рядочків тексту чи ще кілька доріжок на таймлайні. Екран цей реально вражає. сто відсотків покриття кольорового простору D C I P три, чотириста тридцять ніт яскравості, сто шістдесят п'ять герц частоти з затримками панелі всього три мілісекунди в режимі оверклокінгу. Грати, працювати та тестувати його одне задоволення. Все чітко, гарно, висока щільність пікселів порадує всіх, хто працює з фото, відео чи текстами. Ось так виглядає робота підсвітки на чорному екрані. А ось так на цьому екрані виглядає список всіх тих, хто підтримує нас на Ютубі та BuyMeACoffee. Дякуємо цим прекрасним людям, завдяки всім вам ми можемо робити все більше і більше якісного контенту. Веб-камера тут Full H D з підтримкою вже звичних для користувачів Acer технологій Purified Voice та Purified View. За допомогою штучного інтелекту вони допоможуть нам прибрати фонові шуми, тримати зоровий контакт, відкадрувати вас та розмити фон. Ось так вона показує себе на вулиці з яскравим сонцем, вдень біля вікна, вночі без світла та світлом від другого монітора. Клавіатура тут формату сімдесят п'ять відсотків. Вона ще менша за T K L, але все ще з функціональними клавішами та стрілочками, через що я дуже радий. Коли вони прийшли за нампадом, я мовчав. Не відбирайте у мене ще й стрілочки. На щастя, Acer не пішли за модними трендами ультрабуків і лишили їх повнорозмірними. По суті, прямо зменшеними в розмірі клавішами є лише правий shift та тільда. Друкувати приємно, є тризонна R G B підсвітка, з додаткових клавіш у нас тут керування медіа, клавіша виклику вбудованого П З Predator Sense та клавіша виклику Microsoft Copilot для тих, хто хоче, щоб їх роботу забрав штучний інтелект на місці правого контрола. Також над клавіатурою є клавіша перемикання режимів живлення ноутбука. Тачпад доволі великий, з підтримкою жестів та вбудованим сканером відбитка пальця.
Натиснувши на вище згадану клавішу Predator, нас зустріне П З Predator Sense п'ять нуль. Ми вже декілька разів розглядали цей застосунок, тому детально по ньому я не бачу сенсу проходитись. Можна налаштувати режими використання, помоніторити, що відбувається з вашим ноутбуком в реальному часі, та налаштувати всі прикольчики на кшталт розгону екрану, технології Blue Light Shield, збереження акумулятора тощо. Портів, як для портативного пристрою, достатньо. Так, завжди хочеться більше, ну але треба вміти миритися з компромісами. Цей Triton Neo шістнадцять має з лівого боку порт зарядки, Thunderbolt чотири, ю ес бі три два Gen два та три з половиною міліметровий аудіоджек. Через всі ці порти, ну окрім аудіоджека, можна заряджати ноутбук, хоч і з різною швидкістю. З правого борту нас зустрічає microSD card reader, два ю ес бі три два Gen два, через один з яких можна заряджати гаджети, навіть коли ноут вимкнено, ейч ді ем ай два один та замок Кенсінгтона. Так, хотілося б більше портів чи порт зарядки ззаду, але тоді цей ноутбук не вийшов би настільки тонким та легким. За бездротові можливості тут відповідає кілер Wi-Fi шість і шістнадцять сімдесят п'ять ай. Він підтримує, як можна було здогадатись з назви, Wi-Fi шість і, а це два і чотири, п'ять та шість гігагерцові канали та швидкості суттєво вищі за гігабіт. Маючи якісний роутер, що також підтримує цей стандарт, можна і не помітити, що взагалі-то тут немає Ethernet порту. Я помітив цей факт от буквально коли писав цей блок в огляді. Окей, що по залізу? Фу, тут все просто супер. За процесор відповідає шістнадцятиядерний та двадцятидвохпоточний Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H. Це перша лінійка Core Ultra від Intel, які вирішили заплутати нас ще трохи, бо ж навіщо робити неймінг простішим, правда? Але нічого, я все зараз вам поясню. По суті, це подвійно гібридні процесори. Intel взяли свою десктопну архітектуру з performance та efficient ядрами і докинули до неї ще й аналог Big Little з ще більш енергоефективними ядрами. Вся ця ускладнена мішанина створена для того, щоб стати серцем потужних, але при цьому тонких та легких ноутбуків, прямо як наш сьогоднішній красень. Конкретно цей Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H має шість великих продуктивних ядер, вісім ядер поменше та два зовсім маленьких найенергоефективніших ядра. Але через те, що це по суті мобільний i дев'ять, то й частоти у нас очікувано захмарні, до п'ять і один гігагерц в бусті. Ну і вбудована графіка Intel Arc останнього покоління з усіма можливими інноваціями, куди ж без неї. Таким чином, у нас на процесор заявлено від тридцяти п'яти до ста п'ятнадцяти ват електрохарчування, і ми з вами перевіримо, як ноут себе веде залежно від виділених йому бюджетів. Допомагає процесору тридцять два гігабайти ел пі ді ді ар п'ять ікс оперативки, розпаяної задля досягнення своєї немаленької швидкості у шість тисяч чотириста мегагерц. Часи та швидкості такі, що інакше тупо ніяк. Плашки SODIMM просто не потягнуть таке в звичайних неконтрольованих умовах. Проте швидкість того варта, результат ви скоро побачите на екрані.
За збереження даних у нас відповідає два N V M E S S D P C I Express четвертого покоління від Samsung по один терабайт в RAID нуль конфігурації. Чи треба комусь настільки швидкий накопичувач, питання відкрите. Але ви точно не скажете, що ну я програв, тому що текстура не прогрузилась, бла-бла-бла. А на солоденькій у нас дискретна відеокарта, яка тут теж присутня, GeForce R T X сорок сімдесят. Так, мобільна з цього вісім гігабайт відеопам'яті. Але не переживайте, своїх сто десять ват вона відпрацьовує. Власне, ось так цей ноутбук показав себе в іграх в режимі продуктивності і нативній роздільній здатності. Як можна побачити, і кіберспорт, і більш складні тайтли, все працює добре. Якщо скинути роздільну здатність до тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, ми отримуємо наступні результати. У збалансованому та еко-режимах від батарейки результати наступні. Як можна помітити, завдяки D L S S три з її нечесними Frame Generation кадрами, навіть трохи прикрутивши електрохарчування на час відключень, маємо все ще пристойний результат вкупі з порядним життям від батареї. Але про це детальніше трохи згодом. Результати в монтажці наступні. Останній випуск порадника геймера на моєму комп'ютері зрендерився за п'ять хвилин сорок секунд на відеокарті та за шість хвилин п'ятдесят дві секунди на процесорі. Цей ноутбук впорався за шість хвилин тридцять шість секунд та сім хвилин сорок дев'ять секунд відповідно. Так, трохи не дотягує до П К, але й розміри тут відповідні. За охолодження у нас відповідають два вентилятори Aeroplate п'ятого покоління. Вони вкупі з радіаторами, тепло до яких доводять прямокутні термотрубки та використанням рідкого металу на процесорі для ще більшої теплопровідності, дають можливість пристойно охолоджувати всю цю нереальну потужність і тримати в геймінгу високі частоти при задовільному рівні шуму та при цьому лишати ноутбук доволі тоненьким. Ось так Predator Triton Neo шістнадцять звучить в збалансованому, продуктивному та турборежимах в порівнянні з кліканням мишки та відкриванням баночки енергетика. Певно, одним з найцікавіших пунктів сьогоднішнього огляду є батарея. Вона тут на сімдесят шість ват годин. Враховуючи поточну ситуацію, я не міг її окремо не відтестувати. Виробник заявляє про вісім з половиною годин в режимі перегляду відео. Я ж наміряв ось таке завдяки нескінченному бенчмарку в F один двадцять двадцять три, який імітує середньостатистичний геймінг. одну годину п'ять хвилин в збалансованому режимі та одну годину сорок п'ять хвилин в режимі енергозбереження. Які висновки ми можемо зробити з цієї інформації? Треба вчитись лайфхакам зі Steam Deck. Обмежуємо F P S, трохи скидаємо налаштування графіки та роздільну здатність. Ну бо три і два ка, як я вже казав, трохи overkill і насправді Full H D буде цілком достатньо для ігор. І о чудо!
Ми вже отримали цілком пристойних три години в тій самій F один двадцять три. Монтувати чи працювати з текстом можна ще довше, бо ж відеокарта і процесор не зайняті настільки сильно. І тут ми вже спокійно наближаємося до омріяних восьми годин. Заряджати все це діло можна, як я вже казав, в розділі портів, і через порт зарядки комплектним блоком живлення на двісті тридцять ват, і через обидва ю ес бі сі. Але якщо перший здатен зарядити вбудовану батарею до половини за тридцять хвилин, то останні будуть заряджати її на порядок довше, завдяки обмеженню портів у дев'яносто та шістдесят п'ять ват у Thunderbolt чотири та ю ес бі три відповідно. Що я можу сказати? Той факт, що все це залізо змогли запихнути в настільки портативний пристрій та ще й не сильно задушити в процесі, ну, моя повага. Це інакше, ніж інженерним чудом назвати складно. Власне, до моїх вражень можна сміливо додати ще плюс п'ять-десять відсотків, бо ж у мене був інженерний семпл цього ноутбука. В релізній версії все стане ще трішечки краще. Predator Triton Neo шістнадцять – це доволі безкомпромісний варіант для всіх, кому треба потужний та дуже портативний пристрій. Завдяки зарядці по Type-C та потужному, але енергоефективному залізу, ви можете вийти з дому лише з ноутбуком та маленькою універсальною зарядкою і спокійно прожити цілий день, незалежно від того, що вам треба буде робити. Так, ціна за всі ці приколи відповідна, і вирішувати, чи справедливо вона чи ні, лише вам. Дякую за те, що додивились це відео до кінця, як і обіцяв, розіграш. Уважні глядачі помітили, що біля мене весь цей час стояла коробочка з геймерською гарнітурою від Acer Predator. І саме її ми сьогодні і розіграємо, щоб ви змогли насолодитись контентом і не чути торохтіння генераторів за вікном. Щоб взяти участь, потрібно виконати три простих кроки. По-перше, залишити під цим відео коментар з тим, що для вас найважливіше у легенькому ноуті або від чого ви готові відмовитись заради портативності. Друге, бути підписаним на YouTube канали PlayUA та Acer Україна. Третє, перейти за посиланням в описі та лишити свої контактні дані для зв'язку з вами у разі вашого виграшу. Також опціонально можна поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Мені буде приємно, я старався. Всі подробиці в описі. От і все. До зустрічі на каналі та на порталі PlayUA. Па-па!